Від початку року, тобто за півтора місяця, через побутові пожежі уже загинуло 307 людей. Тож ДСНС спільно з ЮНІСЕФ зараз проводять інформаційну кампанію «Безпека вдома під час війни», аби українці знали про ризики використання пальників та генераторів. Спеціально для фактів рятувальники наочно показали, чого точно не можна робити з такими джерелами тепла, аби не вибухало і не горіло.
Квартира Анни розташована на 21-му поверсі, і тут усе працює на електриці. Тож від часу терористичних атак росіян на енергетику сім'я купила газовий пальник. Кілька хвилин і їжа вже розігріта.
Принаймні, я можу собі дозволити випити гарячого чаю чи кави, чи там з'їсти якогось супа в будь-який час, коли нема світла.
До вибору туристичного пальника Анна з чоловіком поставилися відповідально. Купили газовий балон із сертифікатом. Користуються вкрай обережно, аби не спричинити пожежі. А вони через нехтування правилами безпеки почастішали. Такі кадри вибухів рятувальники зафіксували у Львові, Хмельницькому та на Одещині. У кожному випадку люди залишили газові балони на електроплитах, а коли з'явилося світло, електроплити автоматично увімкнулися, а балони почали нагріватися і вибухнули. Друга причина – газовий балон люди використовують надто довго.
Найбільше це якщо перегрівають їх, якщо починають готувати їжу протягом там 2-3 годин, не розігрівати їжу, а їх готувати їжу. Із-за цього відбувається нагрівання дуже балону, із-за цього відбувається його вибух.
За даними рятувальників, лише з початку цього року в Україні сталося понад 3200 пожеж у житлових будинках, в яких 307 людей загинуло та 210 постраждали. Аби протидіяти цій страшній статистиці, ДСНС спільно із ЮНІСЕФ розпочали інформаційну кампанію «Безпека вдома під час війни». Спеціально для фактів Анна погодилася показати, як вона користується пальником, і ось перше зауваження інспектора ДСНС.
По-правильному сам нагрівальний пристрій я перемістив би сюди, подалі від іншого нагрівального приладу, який може включитися в разі включення струму в квартирі.
Такі пальники призначені для запалювання на дворі, тож гріти їжу на них можна лише з відчиненими вікнами. Натомість тримати на холоді категорично не можна.
Більшість людей зберігає балони, наприклад, на балконах. Це недопустимо.
Бо згодом у теплому приміщенні газ розшириться і може здетонувати. Не меншої шкоди завдає українцям і неправильне користування генераторами.
По-перше, генератори необхідно встановлювати на свіжому повітрі. Ні в якому разі не потрібно їх встановлювати на балконах багатоповерхових житлових будинках, в під'їздах.
В самих квартирах. Відстань від вікон та дверей до генератора повинна бути не менше 6 метрів.
Рятувальники наголошують, через недбальство з генераторами люди часто труються чадним газом та навіть гинуть. До прикладу, торік у грудні вчаділи 500 українців, з них понад 50 саме через генератори. Тож поки енергетична криза не минула, не ігноруйте правила користування генераторами та газовими пальниками. Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.